Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Динамо перемогло Партизан у матчі відповіді другого кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів з рахунком три нуль. Кияни вийшли до третього відбіркового туру, оскільки виграли і у першій грі шість два. Загальний рахунок двох поєдинків дев'ять два. У наступному раунді кияни зіграють із шотландським Рейнджерсом. Перша зустріч відбудеться шостого або сьомого серпня, а матч відповідь тринадцятого серпня. Динамо завдяки перемозі над Партизаном вже точно в сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять гратиме в основному етапі Єврокубків. Це може бути Ліга Чемпіонів або Ліга Європи. Щоб потрапити до основної стадії Ліги Чемпіонів, київському клубу спочатку потрібно пройти Рейнджерс, а потім зіграти у раунді плей-офф. Якщо ж Динамо вилетить від Рейнджерса, то напряму потрапить до основного етапу Ліги Європи. Динамо оприлюднило інформацію з приводу травми захисника Максима Дячука, яку він отримав у матчі відповіді другого кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів проти Партизана. У двадцятиоднорічного українця виявили травму плеча, пошкодження ключично-акроміального зчленування. Строки відновлення футболіста стануть відомі пізніше. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський пояснив, чому Володимир Бражко не грав проти «Партизана» у матчі відповіді другого кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів. Цитата. «На жаль, ввечері перед грою трапилася ситуація, у результаті якої він отримав невелике пошкодження – поріз. Йому наклали два шви на ногу, тому ми були вимушені змінювати склад по ходу. Нічого страшного не сталося, Володимир був готовий вийти, але ми не хотіли, щоб було ускладнення. Тим більше результат першого матчу дозволив нам дещо змінити тактичну схему. Все-таки це було невеличке хірургічне втручання, і ми хотіли уникнути для нього ризику занести якусь інфекцію. Словом, ми просто поберегли його на майбутній матч», сказав Шовковський. Полісся поступилося словенській Олімпії один два у матчі відповіді другого раунду кваліфікації Ліги конференцій та вибуло з турніру. У першому матчі, який відбувся двадцять п'ятого липня у словенській Любляні, Полісся зазнало поразки від Олімпії з рахунком нуль два. Тож у поєдинку відповіді перед житомирцями стояло завдання відіграти відставання у два м'ячі. Підопічні Імада Ашура вдало розпочали зустріч і вже на першій хвилині відкрили рахунок. Богдан Кушніренко замкнув передачу Олександра Назаренка та став автором дебютного гола житомирського клубу у Єврокубках. Однак на одинадцятій хвилині Олімпія зрівняла рахунок у матчі, відзначився Рауль Флоруц. А наприкінці поєдинку словенська команда вирвала перемогу. У компенсований час на дев'яносто третій хвилині з гострого кута забив Іван Дурдов. Таким чином, Полісся програло Олімпії з рахунком один чотири за сумою двох матчів і закінчило виступи у Єврокубках сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять.
В українському суддівському корпусі відбудуться певні зміни, повідомляє «Тато таке». Якщо порівнювати з сезоном дві тисячі двадцять три двадцять чотири, пул суддів, які будуть допущені до обслуговування матчів У П Л, зменшиться на три арбітри. Це Ярослав Козик, Дмитро Кривушкін та Крістіна Козорог. Козик завершує кар'єру арбітра, він стане суддівським спостерігачем. Козорог не працюватиме через історію в травневому матчі жіночих команд Полісся та Миная. У тому поєдинку вона вилучила з поля чотирьох гравчин житомирського клубу. Козорог почне сезон в першій лізі. Інформації щодо Кривушкіна наразі немає. Голкіпер Вереса Арсеній Коркодим вирішив призупинити кар'єру за рекомендацією лікарів. Таке рішення було прийняте після поглибленого медичного обстеження двадцятиоднорічного футболіста у двох клініках Києва. Клуб висловив Арсенію підтримку, побажавши швидкого та повного одужання. Коркодим – киянин, який розпочинав кар'єру у структурі Волині, а гравцем Вереса став влітку дві тисячі двадцять другого року. За першу команду з Рівного він наразі не дебютував. У другій половині сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири Арсеній виступав на правах оренди за Кремінь. В його активі десять матчів, вісім пропущених голів та п'ять поєдинків на нуль. Центральний захисник Дмитро Семенов залишив Кривбас. Клуб та гравець вирішили не продовжувати співпрацю. Футболіст став вільним агентом. Семенов виступав за криворізький клуб з літа дві тисячі двадцять першого року. За цей час він провів за Кривбас двадцять сім матчів, в яких відзначився двома голами. У складі команди Дмитро став срібним призером першої ліги сезону дві тисячі двадцять один двадцять два та володарем бронзових нагород У П Л дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Семенов є вихованцем Дніпра. Протягом кар'єри він також грав за Олександрію, Миколаїв, Кремінь та Єлгаву. Епіцентр оголосив про підписання голкіпера Олега Білика. двадцятишестирічний воротар виступатиме за новий клуб під номером тридцять один. Деталі угоди та термін контракту не розголошуються. Білик виступав за Скалу, Олександрію, Інгулець та Чорноморець. В одеському клубі він провів минулий сезон. Всього в активі Олега на професійному рівні сто двадцять сім матчів, з яких сто двадцять п'ять із перших хвилин матчів. Також він має в активі дванадцять матчів за збірну України Ю дев'ятнадцять та два поєдинки за Ю двадцять один. Голкіпер Артем Сьомка, який є вихованцем Академії «Динамо», повідомив, що підписав свій перший професійний контракт із київським клубом. Деталі угоди не повідомляються. шістнадцятирічний воротар минулого сезону виступав за команду Ю сімнадцять киян, а в це міжсезоння проходив збори з «Динамо Ю дев'ятнадцять». Минулого сезону команда киян Ю дев'ятнадцять виграла чемпіонат України. Карпати оголосили про повноцінне підписання лівого захисника Андрія Булези з «Шахтаря». Взимку львів'яни орендували двадцятирічного українця у гірників, а тепер викупили його контракт. Дебютувати за Карпати Андрій не встиг через травму хрестоподібної зв'язки коліна. Він вже повернувся до тренувань за індивідуальною програмою. Булеза є вихованцем «Шахтаря». Свого часу грав в оренді за Минай.
Також Карпати оголосили про трансфер центрального захисника Курітібі Жана Педрозо. Деталі контракту з двадцятирічним бразильцем не розкриваються. Раніше повідомлялося, що це може бути оренда терміном на один рік з необов'язковим правом викупу контракту гравця. Курітіба виступає у другому за силою дивізіоні чемпіонату Бразилії – серії Б. У дві тисячі двадцять четвертому році футболіст зіграв сім матчів за клуб та відзначився одним забитим голом. Два матчі Педрозо зіграв у серії Б, чотири гри у чемпіонаті Паранаенс. Також на його рахунку один поєдинок у складі молодіжного кубку Сан-Пауло. Ще футболіст зіграв тринадцять матчів за збірну Бразилії Ю двадцять, відзначився двома голами. Загалом у складі першої команди Курітібі, вихованцем якої він є, зіграв тринадцять матчів та забив один гол. Ще одне підписання від львівської команди. Карпати оголосили про трансфер голкіпера Дніпра один Якова Кінарейкіна. Перехід відбувся на правах вільного агента. Деталі контракту з двадцятирічним українцем не розкриваються. За інформацією Трансфермаркт, угода розрахована до літа дві тисячі двадцять шостого року. Минулого сезону воротар провів два сухих матчі у складі дніпровського клубу. В інших дванадцяти пропустив двадцять один гол. Зоря оголосила про оренду двох футболістів «Динамо». Це захисник Олексій Гусів та хавбек Беніто. Термін оренди не повідомляється. За інформацією Трансфермаркт, вона розрахована на один рік. дев'ятнадцятирічний Гусів минулого сезону грав за «Динамо Ю дев'ятнадцять», результативними діями не відзначився. На рахунку двадцятип'ятирічного Беніто два голи та один асист у двадцяти трьох матчах за першу команду киян у сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Також «Зоря» продовжила оренду вінгера Артема Слесаря. Угода розрахована на один рік. Футболіст належить «Динамо». Минулий сезон він також провів в оренді за «Зорю». дев'ятнадцятирічний футболіст у попередньому сезоні виходив на поле у чотирьох матчах У П Л у складі луганської команди. Результативними діями не відзначився. Колос оголосив про оренду центрального захисника «Шахтаря» Едуарда Козіка. Орендна угода двадцятиоднорічного українця розрахована на сезон дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Новачок виступатиме під тридцять другим номером. Взимку Козік був орендований Карпатами на один рік, але оренда була перервана за проханням самого гравця. У минулому сезоні захисник провів чотири матчі за Карпати та п'ять за «Шахтар». В його активі один асист. Голкіпер ел ен зе Іван Дубовий перейшов у Тростянець на правах оренди. Угода розрахована на один рік. дев'ятнадцятирічний голкіпер минулого сезону потрапив у заявку ел ен зе на матчі, але не виходив на поле. Тростянець виступає у другій лізі. Минулого сезону команда посіла одинадцяте місце.
Півзахисники Данило Хан, Ілля Баденко та Алі Халілов перейдуть в Олександрію, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Всі ці гравці були на контракті у Дніпрі один. Вони виступають за юнацькі збірні України. Хан раніше був на перегляді в «Динамо», але не підійшов. Також вказано, що на гравців покладаються в контексті Олександрії два, яка заявлена на участь у другій лізі. До українського голкіпера Владислава Крапивцова дуже проявляють конкретну зацікавленість декілька англійських клубів, повідомляє «Тато таке». Один з них невдовзі має зробити більш-менш конкретну пропозицію. Ліги та команди джерело не уточнює. дев'ятнадцятирічний Крапивцов грав за Дніпро один Ю дев'ятнадцять. В липні отримав статус вільного агента. Владислав увійшов до символічної збірної Євро дві тисячі двадцять чотири Ю дев'ятнадцять, на якому українська команда дійшла до півфіналу. Воротар провів два сухі матчі з чотирьох на турнірі. Форвард Жирони Артем Довбик після переходу в Рому виступатиме за римську команду під одинадцятим номером. Про це повідомляє журналіст Джанлуїджі Лонгарі. двадцятисемирічний українець до цього прилетів у Рим. Його зустріли вболівальники Роми. А за інформацією Кор'єре дело Спорт, Артем Довбик вже підписав п'ятирічний контракт з Ромою з зарплатою три з половиною мільйона євро на рік плюс бонуси. двадцятисемирічний українець вже взяв участь у сьогоднішньому тренуванні команди, але офіційно про трансфер ще не оголосили. Футболіст посприяв прискоренню свого трансферу. Він настільки хотів перейти в Рому, що пожертвував півтора мільйона євро, які були необхідні для закриття угоди. У Артема була письмова угода з Жироною, згідно з якою в разі його перепродажу він отримав би півтора мільйона євро. Гравець вирішив відмовитися від цих грошей, щоб допомогти своєму новому клубу. Жирона отримає за Довбика тридцять з половиною мільйонів євро фіксованою платою. Ще п'ять з половиною мільйона євро передбачені у вигляді бонусів. Також іспанці отримають десять відсотків від перепродажу нападника. Таким чином Рома заплатить за Довбика не більше тридцяти восьми з половиною мільйона євро. Голкіпер Реала Андрій Лунін може продовжити кар'єру в чемпіонаті Англії, повідомляє OneFootball. На двадцятип'ятирічного українця дуже націлився Манчестер Сіті. Однією з позицій, яка найбільше хвилює Пепа Гвардіолу, це воротар, враховуючи можливий перехід Едерсона в чемпіонат Саудівської Аравії. Попри наявність Штефана Ортеги, керівництво клубу шукає голкіпера з більшим досвідом, щоб конкурувати за цю позицію. Манчестерці готові заплатити за Андрія тридцять п'ять мільйонів євро. Вже завтра, третього серпня, розпочинається новий сезон У П Л дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Стартовий поєдинок першого туру відбудеться між Вересом та Карпатами. Цей матч розпочнеться о п'ятнадцятій тридцять у Рівному на стадіоні «Авангард». Трансляція буде доступна на У П Л Т Б. А я нагадую, що цей випуск виходить за підтримки Фавбет.
Перед матчами третього кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів відбудеться жеребкування раунду плей-офф відбору. Відомі потенційні суперники «Динамо» у Лізі Чемпіонів. Пара «Рейнджерс» «Динамо» при жеребкуванні буде у посіві. Потенційні суперники для переможця пари такі: переможець пари Ліль Франція, Фенербахче Туреччина або переможець пари Зальцбург Австрія, Твенте Нідерланди. Жеребкування цього раунду відбудеться п'ятого серпня. А ви напишіть в коментарях, чи зможе «Динамо» пройти шотландський «Рейнджерс», а також кого б ви хотіли бачити у суперниках киян в разі перемоги над шотландцями.